Давайте будемо чесними. Зараз всі стогнуть від того, що немає клієнтів. Зараз пропозиції більше, ніж попиту. І це правда. І це не стосується тільки б'юті сфери, це стосується абсолютно всіх. І психологів, і нумерологів, і фітнес-тренерів, і йога. Коротше, всі, хто що будь-що продають через інтернет, у всіх немає мало клієнтів. Давайте так скажемо. Якщо ви не будете говорити в сторіс, якщо ви не будете записувати рілси, якщо ви не будете робити дописи, якщо у вас не буде системи продажів, як відкрити, підсвітити свою експертність, що ви зробили, як ви зробили, для чого ви зробили, що ви отримали, можна ще багато говорити. Якщо ви не будете упаковувати свій профіль, не будете виставляти і показувати себе і оцю говорящу голову, про які продажі ви можете думати і говорити, про залучення клієнтів, якщо ви ніфіга не робите. А не роблять ті, у кого немає цілі. У кого є ціль, той і працює. Нема цілі, нема дій, нема системи до тих дій, <laughs> немає клієнтів. Ні на послуги, ні на курси і ні на що. Нема мене в сторіс, нема в мене записів. Є я в сторіс, є я в своєму аккаунті, і в мене є записи, і є клієнти.